В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Свято Героїв, ми теж вітаємося нашим національним привітом. Слава Україні! Дорогі, шановні гості, дорогі брати і сестри, сьогодні немає значення, де наша батьківщина, чи Україна народила нас, чи англійська земля привела нас на світ. Але сьогодні має значення той день зелених свят, день народження нової церкви. Але подивімося декілька сторінок Євангелії назад. Як це день народження сталося? Воно сталося через смерть на хресті Ісуса за наші гріхи, за наші провини, за усяке зло, яке людина будь-коли і де-небудь чинила і чинить. Господь прийшов, щоби показати нам любов Отця і дати нам вільний шлях. Кажуть, що найбільша неволя не та, що кидає людину у в'язницю чотирьох стін і ґрат. Але найбільша неволя – це та, коли людина не здатна сама вирішувати, що вона хоче. Коли вона піддана власному злу і гріху, які диктують їй погану поведінку, зраду, страх, ненависть і відхід від Бога та загибель. Отже, слідуючи цим словам, ми бачимо, що Господь, який в Оливному городі теж переживав страх і трепет перед смертю, бачачи, що з ним буде робити людина, він просив Отця сили, і та сила була йому дана. І апостоли бачили смерть Ісуса на хресті, стали свідками Воскресіння. Багато чули Його слів, але ще той страх перед силою людини був у них. І тому сьогодні Господь зсилає силу Святого Духа на апостолів, які з заляканих учнів стали безстрашними послідовниками Бога, які пішли навіть на смерть, адже лише один апостол Іван лишився живий. І вони давали велике свідчення, і зерно їхньої крові народило багато учнів і послідовників до сьогоднішнього дня. Дорогі мої, ми молимося за всіх героїв України.
Від давніх часів. За героїв, яких пам'ятають наші старенькі сиві голови, очевидці, наші герої України і героїні. На їхніх очах їхні побратими падали на землю бездиханними від ворожої кулі. І вони під знаменами тризуба і жовто-блакитного прапора йшли за волю, йшли за нас. І сьогодні ми вдячні їм, тим нашим живим синам України, які принесли ту волю. Склалося так, що доля мусила їх завернути з батьківщини в далекі землі Англії. Але тут вони продовжили Україну. Вони продовжили любов до свого народу в обличчі покоління, яке тут народилося і виростає, та мужньо несе прапор українського народу і волі та любові пошани. Йдучи до сьогоднішнього дня, мої дорогі, свято героїв, як хтось би сказав, не має права відмерти з останнім подихом людини, що воювала у Другій світовій. Так сталося, що минулий рік, його друга половина, і теперішній рік став новим святом сльозами на очах героїв Небесної Сотні, які, як звичайні прості люди, дочки і сини України, працювали, старалися, хотіли бачити нове життя, справедливі відносини, безпеку і майбутнє своїх дітей. І вони просто прийшли на Майдан сказати: ми хочемо свобідної держави і чесного керівництва. І в цьому їм було відмовлено. Їх намагалися застрашити і дали наказ їх вбивати, думаючи, що страх буде сильніший за прагнення волі і незалежності, нормального життя. Але як не диво, якщо будете бачити відеоролики, фільми, правда, які зняті на той час, один падав, другий брав його на плечі. Пробачте, я не можу говорити. І виносив свого брата, сестру. Гарні, красиві дівчата перев'язували рани, стікаючим кров'ю нашим героям. І коли один впав мертвий, інший брав його щит, діравий від кулі снайпера, і йшов вперед. Ніхто не тікав, ніхто не вертався з ганьбою сховатися за когось іншого.
І ця перша сотня героїв Небесної, назвали ми її сотні, вона дала то зерно незламного прагнення людини, яке закладене Творцем, жити вільно, мати вільний вибір, відчувати присутність Бога, ділитися вірою в Бога вільно, безперешкодно. Тому ми сьогодні схиляємо голову перед кожним юнаком і чоловіком, дівчиною і жінкою, що їхнє серце зупинилося саме у визвольних змаганнях за свою державу сьогодні. Ми схиляємо голову в цей момент, коли гине і перестає битися серце нашого українського вояка, якого мати не дочекається додому, який пішов, склавши присягу, захищати наш рідний край, свою маму, батька, сестру, брата, свою маленьку дитинку, яка побачить тата і зрозуміє, що це тато у військовій формі лише з фотографії. Але на неї буде дивитися її тато, наш герой України.